Ну, починай.
Добрий день.
Бери.
Проводимо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, регламенту та депутатської етики дев'яносто чергового засідання сесії восьмого скликання. На порядку денному у нас такі питання. Почнемо з четвертого питання, оскільки доповідача на перші три немає. Про внесення змін до рішення номер двадцять дев'ять двадцять від двадцять першого двадцять п'ятого року про затвердження структури та штатної чисельності працівників закладів загальної середньої освіти Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальні роки.
Шановні члени комісії, пропонується вам е, на розгляд таке рішення внести зміни до рішення сесії від двадцять першого серпня двадцять п'ятого року номер дві тисячі дев'ятсот двадцять про затвердження структури та штатної чисельності працівників закладів загальної середньої освіти Мирогощанської сільської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік згідно додатків один чотири. Е, Зокрема, хочу сказати, чому вносяться зміни, так як е, в нас е, в Княгининському ліцеї встановлено відеоспостереження, е, відеонагляд в закладі освіти, виводимо ставку сторожа. Е, Тому в Княгининському ліцеї е, структура та штатна чисельність е, на навчальний рік становитиме тридцять цілих сто сімдесят п'ять штатних одиниць. Е, На Листвинську гімназію залишається без змін тринадцять цілих п'ять сотих штатних одиниць. На Білоберізьку гімназію десять цілих чотириста двадцять п'ять тисячних штатних одиниць. Е, На Мирогощанський ліцей сорок сім цілих сімдесят п'ять сотих штатних одиниць. Тобто там е, в тих решту закладах змін ніяких не відбувалося. От. Пропоную затвердити таку структуру та штатну чисельність.
Питання будуть?
Сторож не проти, що я скорочу?
Ні, не проти.
Все озвучено.
Ставте на голосування.
Так і буде вже.
Будемо поіменно голосувати чи підняттям рук?
Підняттям рук.
Хто за? Друге питання про стан виконання у два- дві тисячі двадцять п'ятому році програми розвитку освіти Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Шановні члени комісії, пропонується вам затвердити звіт про стан виконання програми у двадцять п'ятому році, програми розвитку освіти Мирогощанської сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Так як відповідна програма у нас завершується, тому е, прошу е, затвердити звіт. Можу коротенько вам по кожному розділу програми пройтися, якщо ви не ознайомилися. Якщо ознайомилися, то вже як ваше рішення.
Конечно.
Е, Ну, можу сказати стосовно коштів е, програми, що в цьому році на цю програму виділялося е, двадцять тисяч гривень, зокрема на виконання е, шостого розділу програми «Робота з обдарованою е, та талановитою молоддю» було відзначено учнів, які стали переможцями територіального, районного, обласного етапів учнівських олімпіад, конкурсів, а також педагогічних працівників, які їх підготували. На фінансування даного розділу було виділено двадцять тисяч гривень. Так як, е, ну, нагородні матеріали, грамоти, оце все придба-, е, ми придбали і вже діткам і вручили. Тому прошу, е, за звіт проголосувати.
Хто за? Одноголосно. Про затвердження програми розвитку освіти Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки.
Логічно, що, е, нас, наша програма на двадцять шостий двадцять восьмий роки є продовженням програми, яка завершується, звіт якої ми щойно затвердили в двадцять п'ятому році. Е, Під дану програму наразі нам тільки вида-, видал-, виділили п'ять тисяч гривень, знову ж таки на обдаровану молодь, щоб ми могли придбати нагородні матеріали. Е, На решту розділів мені сказали, що ну, по ходу, е, як буде необхідність і будуть кошти, будуть виділяти. Тому е, з програмою ви всі мали можливість ознайомитися, програма була всім надіслана. Е, якщо є якісь питання, можете задавати.
Є питання?
Якщо є необхідність зачитати всю програму, я можу зачитати.
Ні, не треба.
А фінансова частина, скажіть, будь ласка, це вже виділено і передбачено в проєкті бюджету на двадцять шостий рік,
Не
Так, п'ять тисяч гривень.
оцих п'ять тисяч, так?
Так, так. На жаль, тільки п'ять.
Ну, а потреба мінімальна, треба, щоб було двадцять, да? Тобто, якщо вже
Ні, потреба в нас велика є через програму. Багато коштів можна, але, розумієте, навіть співпраця з громадами, де ми от фінансуємо інклюзивно-ресурсний центр, центр розвитку педагогічних працівників, воно може і фінансуватись через програму. То мені пояснили, що це вже по ходу, коли будуть виділятись на це кошти, ми будемо вносити зміни в програму і додавати це фінансування до програми. Наразі так, що виділено п'ять тисяч гривень на придбання нагородних матеріалів. Це подяки, там грамоти, щоб діткам було передбачено.
передбачено. Тобто, якщо на сесії буде десь, може бути баланс інший, да, і десь знайдеться ще двадцять чи тридцять, то їх можна...
Підтвердять, так, так. Так, таке можливо, так.
Так постійно робиться. Хто за? Дякую, Світлана Володимирівна.
І вам дуже дякую.
Е, Четверте питання. Про затвердження структури та штатної чисельності клубних працівників Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік доповідає Клепіш Ганна Дмитрівна, начальник відділу культури, туризму та спорту.
Доброго дня, шановні члени комісії, присутні. Е, До вашої уваги проект рішення про затвердження структури та штатної чисельності клубних працівників Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу затвердити структуру клубних працівників Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік в кількості дев'ять штатних одиниць. Саме керівник один, спеціалісти сім і п'ять і робітники нуль п'ять. І всього дев'ять одиниць.
Так, як і було, нічого не змінюється.
Нічого не змінюється.
Питання є? Хто за?
Питання.
Про затвердження структури працівників е, комунального закладу Центральна публічна шкільна бібліотека Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області на дві тисячі двадцять шостий рік.
Прошу затвердити структуру працівників комунального закладу Центральна публічна шкільна бібліотека Мирогощанської сільської ради в кількості п'ять штатних одиниць. Керівник один, бібліотечні працівники чотири і всього п'ять.
Теж нічого не мінялося.
Нічого не мінялося.
Питання є? Нема.
Ні, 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 ні.
Хто за? Про затвердження структури комунального закладу «Школа мистецтв» Мирогощанської сільської ради Дубенського району на дві тисячі двадцять шостий рік.
Прошу затвердити структуру працівників комунального закладу школи мистецтв Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік у кількості тринадцять штатних одиниць, а саме керівник один, спеціалісти дев'ять, робітники три, всього тринадцять. Нічого не мінялося.
Хто за? У вас все?
Ні, ні, ще програми.
А, програма? Тут у нас все.
Проект рішення про затвердження програми проведення культурно-мистецьких заходів у дві тисячі двадцять шостому році в населених пунктах Мирогощанської сільської ради. На проведення прошу дану програму затвердити і на проведення заходів, культурно-мистецьких заходів у дві тисячі двадцять шостому році пропоную виділити п'ятнадцять тисяч гривень, а саме до Дня Соборності та Свободи України січень дві тисячі, Дня пам'яті та примирення травень тисяча гривень, Дня Української державності липень тисяча гривень, Дня Державного прапору України та Дня Незалежності України дві тисячі, Дня захисника та захисниць України п'ять тисяч, Дня Збройних сил України дві тисячі, покладання квітів до пам'ятників загиблих захисників за волю та незалежність України дві тисячі і всього п'ятнадцять тисяч. Загалом ця сума дуже і дуже мала, адже на сьогоднішній день у нас уже дуже багато похованих наших захисників.
Е, якщо взяти нагородження до Дня захисника та захисниць ветеранів війни п'ять тисяч, це також мала сума, але на початках ми маємо мож-, е, таку змогу у межах програми перекидати кошти. Тобто, якщо не використали на один захід, е, робимо зміни в програмі і перекидаємо на наступний. Ну, обіцяю трошечки щось додати. Бо це і на покладання квітів дві тисячі гривень, це на раз і то мало покласти, щоб на всіх хлопців завести і покласти квіти. п'ятнадцять тисяч на цю програму поки що виділено.
А можливість буде додати?
Ну, будемо дивитися з перевиконання, що воно у нас буде.
Ну це в проєкті бюджету, да, буде цих
Так, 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 так.
Так, так, так.
п'ятнадцять тисяч знов таки.
Ну, немало. Не береться, е, якась там забаганка, провели захід і на щось е, кудись. Це сугубо кошти тільки туди спрямовані, куди вони повинні бути спрямовані.
Понятно.
Хто за?
Дякую.
Е, Про затвердження програми підтримки молоді на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Затвердити програму підтримки молоді на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. На ем, е, програму виділено з місцевого бюджету. Прошу виділити тисячу гривень. І ці кошти, тут багато розділів, по яких ми будемо працювати, і е, фінансування спрямоване на нагородні матеріали поки що.
Бюджетній комісії м,
Так, погодили, да, виділили. Е, поки що також, якщо буде перевиконання і буде потреба, будемо додавати. Може, е, якісь будуть інші джерела,
Як можна розвинути молодь за тисячу
За, за тисячу
е,
гривень?
гривень.
може, якісь інші джерела фінансування не заборонені е, чинним законодавством, буде, може, якісь спонсорів шукати, так, є ж добрі люди.
м, як завжди.
То поки що на цю програму тисячу гривень на нагородні матеріали.
Хто за? Ще у вас щось є? Ні, якісь запитання ваші.
Важко молоді розвиватися за
Та це капець.
За тисячу
Я,
рахунок
гривень.
я кажу, ми дожилися вже до того, що я, я вам скажу відверто.
фінансового ресурсу.
Фізична культура.
Обласні
Один гроші може
Так,
змагання
тисячу гривень купити.
так, але я фізичну культуру, мабуть, то...
в коледжі. Я возив
Ну добре, хай буде ну,
Дивися, то як нас одного
дітей
Ні, є, є, є.
школа пройшов.
Загорілих.
Тоже, як саме головне, фізична культура і спорт.
Але
І ще е, проголосували, так, за цю?
Да, затверджую.
Про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий рік.
Мільйон саме менше.
Прошу затвердити дану програму в новій редакції. І на фінансування цієї програми поки що виділено п'ять тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані: придбання спортивного інвентаря чотири тисячі, придбання кубків, медалей, грамотів, призів, атрибутики тисяча гривень. І всього п'ять тисяч. Ну і хочу сказати, ну це дуже добре, що ця програма в цьому році затверджена, бо в минулому році на неї не знайшлось, ну вже в кінці, в кінці виділили, правда. Але хочу сказати, придбання спортінвентаря чотири тисячі. Сьогодні ми добре знаємо, що м'яч отакий собі, волейбольний, отакий, двісті п'ятдесят.
нормальний волейбольний чотири шістсот.
Е, ну, це вже такий, такий крутий.
Хороший м'яч.
А такий от ми купляли Мирогоща школа і Княгинин школа двісті п'ятдесят. Гала, оцей, да? Е, Гала фірма.
Угу. Угу.
двісті п'ятдесят. Ну і скільки тих два м'ячі купили, скільки ті діти можуть в школі ними, ну, це ж уроки, заняття.
Не знаю.
То я рахую, що ну, на спорт буду просити.
Я, я вам скажу, я вам скажу, що я на цю тему навіть не хочу нічого казати, бо я, наприклад, маю десять десять м'ячів по чотири вісімсот, але ні одного м'яча коледж не купив.
А потребів є на...
Може, трошки, я так думаю, ну, не знаю, навіть фізруки в школі десь якось щось думати.
Ну і фізруки теж є.
Ні, ну, <laughs> якщо нічого не хотіти, то, то й не вчити.
Ні, ну, наприклад, Княгинину, я знаю, там допомагає цей
Фермер, Сазон,
Сезон і, і, і
сезон, да.
сезон, са-
німець.
Да,
сезон, так?
Сезон.
да, там допомагають.
О, ну це, це, ну, це нормально.
Сезон.
Ну, а тут по Мирогощі я прийшла на роботу, то е, Присяжненка просила форму спортивну, пошили, і ще одну ми шили форму, я не пам'ятаю, то вже тоді до...
На пліч-о-пліч вам пишемо.
Ну, а на, плю, на пліч-опліч ми шили з цієї програми. Тоді була, тільки вона запускалася, програма, то з цієї програми шили на Княгинин, шили на Мирогощу, шили банера. Ну, то хоч на це ми маємо. Але в цьому році ми пліч-опліч проводимо і виключно нагороджуємо дітей грамотами, які самі друкуємо. На кубки просто немає коштів. <coughs> Немає коштів. Обходимося так, як є, як і багато.
Це ж не розвиток, це ж чисто антураж, розумієш, що ми там комусь дали так, якусь грамоту, і то добре, так?
Да. Це молодь, культура молоді, культура, молодь, спорт.
Уважно.
Це ж повинні виділяти на це гроші. Бо як ми хочемо, щоб молодь наша лишилася в Україні, то ми хоч якийсь розвиток. Я знаю, що до Віталія Леонтійовича ходить дуже багато дітей, займається волейболом. Діти, які молодь займають, везуть такі е, перемоги в громаду, перше місця, дуже-дуже мало друге місце. Я рахую, що треба підтримувати те, що ми маємо, не втратити.
Ну, то ви ж були на бюджетній комісії чи ні?
Була.
Так? Якщо я не помиляюсь, там є програма е, благоустрою населених пунктів, і там є один пункт, по якому вдвічі збільшили фінансування. Це електрифікація і оплата за електроенергію по е, селах, де є освітлення.
У нас княгині, і там же як електрики знімали стовпи, і там просто нам треба багато грошей.
Ні, ні, я не про те зараз. Я про те, що було триста сімдесят п'ять тисяч, а стало шістсот. Ну, тобто, е, чи десь вулиці якісь, ну це питання не до вас, звичайно, так? Я про те кажу, що коли ледь не вдвічі збільшується по одній статті видатків, да, фінансування, то може тих не треба шістсот зразу, так, як у вас там п'ять, а може буде ще дві.
Так? Там чи тисяча, а може ще додається. Може подивитися на ті шістсот, і з тих шістсот дати ще сто на такі програми, щоб ну, дійсно був якийсь мінімальний розвиток. Так? Ми говоримо про розвиток, а закінчуємо пів, півтора м'яча. Ну, ну, ну прикро, та, але воно є.
Да?
Тому воно, е, цей баланс, я кажу про баланс.
Тут же навіть не розвиток, а такі о, потреби, з яких ми...
Ну, може це неправильно, але я подивлюсь програму, я ж знаю, що у вас п'ять тисяч на фізичну культуру і спорт на громаду. Так?
Для того має засідання бути цієї комісії, щоб ми погодили, що нам треба, а тоді виходимо в...
І тут шістсот тисяч. То ні, я про те, щоб ви зараз на бюджеті, так?
Ми вже після.
Е, ні, ну не має бути після. Да? Якщо є шістсот тисяч, то депутат має право сказати і запитати, да?
Ну, як є, так є. Добре, що так ще є.
Чи шістсот тисяч вже, наскільки, може перекинути, а потім як і всім додати. Ну, я про те кажу.
Так.
Ви знаєте, ми їздимо.
Бо якщо ви будете зараз, ну, добре, тисяча то й тисяча, а туди шістсот. Ну, я не кажу, що це неправильно. Я про те, що ставте ці питання.
Бачите, нам вже вийшли по факту. Ми вже по факту. Якби ми починали звідси, а закінчили бюджетною, то зовсім інакше було б. А ми вже по факту, у нас вже прийшов факт.
Так, це вже факт. Да.
Ні, ніхто ж не каже, що ви неправильно спрацювали.
Ми приймаємо як факт.
Мова йде, що це має хтось балансувати, да? Ну, я про те кажу.
То я і так само говорю.
То шістсот це на цілий рік, чи на місяць, чи на три? Бо якщо за цілий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, було триста сімдесят п'ять тисяч, ну вдвічі електроенергія не дорожчає. Так? Я ж на вашій стороні. Так?
Ні, то там не тільки за електроенергію.
Вулиці нові не електрифікуються, наскільки я знаю, там
Княгини,
То тільки
освітлення.
дивіться, висить розібраний, там ж треба електрики, там гарні гроші.
заміна.
Ну то от,
Електрики познімали фонарі, а їх зараз почепити треба, треба бригаду.
Про провода по- пообривані всі.
можливо, я не кажу, що цього нема.
Все пообриване, де там дійсно, якщо там треба гроші княгинині. І плюс заміна лампочок, вони ж теж гро- коштують гроші.
Це інша стаття.
Так, а інша стаття, ну не знаю.
Там інша стаття.
Можливо.
Ну це не ваше.
Тут приймаємо цю програму. Хто за?
Ну, куди дінемося?
Прошу затвердити те, що маємо, те маємо на початках.
Ей. Микола, затверджуємо програму. Микола, затверджуємо програму.
Да.
Затверджуємо програму.
Дякую.
Ну, поки що все наша на нашій комісії. Будемо чекати сесію.
Я шістдесят чотири громади у нас Рівненської області, так?
Дякую.
Да, ви що?
Так.
А з медицини?
Ще зараз сесія.